Маємо число двадцять одна ціла і три десятих. І хочемо взяти і розкласти це число на розряди. Ну, як ми це стандартно робимо? Ми дивимось зліва направо. Спочатку у нас ідуть тут десятки. Десятки. В нас два таких десятки. Отже, розписуємо двадцять. Два десятки як двадцять. Додати наступний розряд це одиниці, розряд одиниць. І в нас лише одна одиниця. Отже, додати одну одиницю. Рухаємось до наступного розряду. Це в нас десяті. один поділити на десять – десяті. І скільки в нас таких десятих? Ну, три. три. Отже, ми додаємо три рази по одній десятій. Або три поділити на десять, або три десятих, як вам зручніше. І дійсно ми можемо в такий спосіб розкладати будь-яке число на розряди. Але чи є це єдиним способом, яким ми можемо розкласти двадцять одну цілу три десятих на розряди? Відповідь – ні. Ну дивіться, наприклад, ми можемо взяти оцю от одиничку, забрати її звідси, і тут у нас в розряді одиниць залишиться нуль, і оцю от одиничку ми можемо перекинути, перекинути в десяті. Перекинути в десяті. І одна одиничка – це що? Ну, це, по суті, десять десятих. І в нас було десять десятих, ми додали до них ще оці от три десятих, і в нас вийшло тринадцять десятих. Тож тепер у нас тут не три десяті, а тринадцять десятих. Як би це виглядало, якби ми це розкладали за розрядами? Ну, дивіться. Два десятки в нас як було, так і залишається. Отже, записуємо просто двадцять. двадцять. Далі в нас виходить нуль одиниць. Ну, немає в нас одиниць. Отже, записуємо плюс нуль. І в нас тринадцять десятих. Що таке тринадцять десятих? Ну, як я до цього і казав, тринадцять десятих – це, по суті, десять десятих, тобто одна ціла, одна одиниця, додати три десятих. І тепер ми можемо це все діло об'єднати. Тож переписуємо це як двадцять цілих, додати нуль одиниць, додати десять плюс три – тринадцять, але не просто тринадцять, а саме тринадцять десятих. Ну і можемо ще трохи погратися з розкладанням на розряди. Візьмімо те саме число двадцять одна ціла, двадцять одна ціла і три десятих. Згадаємо, як ми тут це розкладали стандартно. Ну, ми спочатку брали, дивилися на десятки, в нас їх було два. Отже, ми записуємо двадцять, додати кількість одиниць, тобто одну одиницю, додати одну одиницю, і ще додати кількість десятих. У нас їх три, тобто ще додати три десятих. І тут ми можемо зробити щось цікавіше, щось цікавіше, якось по-іншому погрокувати погрупувати це число? Ну, спочатку, наприклад, ми візьмімо з десятків один десяток, тож в нас в розряді десятків залишиться лише один десяток. А інший десяток, десять одиниць, ми перекидаємо в розряд одиниць. Тож тепер у нас тут десять одиниць і ще одна одиниця. І оцю одну одиницю ми забираємо і перекидаємо в розряд десятих. Тож тепер тут тринадцять десятих. Тобто десять плюс три – це виходить тринадцять і тринадцять саме десятих, бо одна одиниця – це, по суті, десять десятих. Тож, що ми, по суті, зробили? Ну, ми взяли, взяли, записали двадцять як десять плюс дев'ять і ще плюс одиниця. Тобто це наше двадцять. Ось воно. Далі ми не забуваємо про цю от одиницю, яка в нас тут була. Тож ми записуємо ще плюс один і, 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 плюс три десятих, плюс три десятих. І тепер це все діло групуємо. Оцю от дев'ятку, цю дев'ятку ми хочемо додати до цієї от одиниці, а цю одиницю, цю одиницю ми хочемо додати до трьох десятих. Тож ми це і робимо. І врешті-решт отримаємо десять цілих один десяток додати ще десять, тобто десять плюс десять, і ще додати один плюс три десятих, або плюс тринадцять десятих. Отже, якщо ми в такий спосіб розкладаємо наше число двадцять одна ціла і три десятих за розрядами, то отримаємо десять плюс десять і ще плюс тринадцять десятих.